Друзі, вітаю! Чи є у вас ця урна? Мені, мені не дуже подобається, ну да ладно. А, це життя. Друзі, вітаю! Чи є у вас відчуття, що ви на сто відсотків проживаєте своє життя? Або, я не знаю, наскільки там може бути відсотків, може не на сто, на дев'яносто сім, дев'яносто два. Знаєте, в мене є таке відчуття, що я його проживаю якимись фрагментами, а в плані е, своє. Під своїм я розумію, хотіла сказати російською, підрозуміваю, розумію те, щоб моє бачення відповідало моїй реальності. І постійно щось, щось не, не, не компліт. То одне, то інше. Чому так відбувається? Ви знаєте, в мене немає готової відповіді зараз, але я відчуваю, що один із таких важливих моментів – це бути таким спокійним, бути трохи наб... о, спостерігачем. Тобто ти дієш, і ти якось так відходиш. Я, знаєте, сьогодні е- наткнулася на такий підкаст, називається «Потік». І мені дуже сподобалася там ідея, може якось переслухаю ще, що ти ем, прикладаєш ровно стіль, рівно стільки зусиль, скільки воно потребує того. Не, наб... не замало, не забагато, а от ти якось відчуваєш. З одної сторони, я подумала, що воно приходить з досвідом. А, а з іншої сторони, м- знаєте, можна подивитися на людей в спортзалі. Хтось так дуже ух, а, а, а. А хтось таки просто, він просто робить. Він не кряхтить, він просто робить, і він фокусується на своєму диханні, він фокусується на своєму тілі. І це така спорт, я думаю, це така досить гарна практика. І коли ми, наприклад, на зустрічі, от що зараз відбувається? Чи я отакий весь а, чи я такий більш спокійний і роблю лише те, що, чого потребує момент. Я зараз, знаєте, усвідомлюю, я хочу зробити цей запуск в кінці квітня. Треба подивитися по датам, які це будуть дати. Я хочу зробити, щоб ми зустрічалися у понеділок. І От, і я думаю над тим, що воно буде, для кого воно буде. Чому в мене, чому мені якось важче, можливо, себе рекламувати, ніж щось ще інше. Взагалі, в мене таке відчуття, що я реально живу в якійсь матриці трохи. А що я під цим, під, а, що я під цим розумію? Sorry, під, під, під. Не те, що це нереальне життя, що це все симуляція, знаєте, симуляція. А ні, не в цьому справа, не в цьому річ, не в цьому річ, не в цьому річ. А, а, а справа в тому, що начебто, ну да, ти такий персонаж, який ти от можеш подивитися на цього персонажа з сторони, і ти думаєш, вау, що це воно таке <laughs> цікавеньке робить? М-м. Так вихід там, а воно там щось дьоргається, <laughs> намагається в форточку залізти на паніки, на паніці. На паніці. От, от, от я не знаю, для мене життя десь про це. І мені здається, чим швидше ми розберемося з цим життям, чим швидше ми почнемо кайфувати. Чи щось я хочу ще додати, щоб воно, знаєте, було так. Не передавити, не, не додавити. Такий вже вайб літа. Це взагалі це так впливає. Це так впливає на якесь світосприйняття. Я не, я не знаю, як, як вам пояснити. Ви, напевно, самі дуже це гарно відчуваєте. Знаєте, для мене сенс життя, у чому для мене сенс життя? Це особиста революція. От. І знаєте, як завжди казала, особиста еволюція, особиста еволюція. Ну, але куди ми еволюціонуємо? До чого? До чого ця йде еволюція? Я думаю, ця еволюція йде до того, щоб наше внутрішнє відчуття себе відображалося в тій реальності, яку ми маємо. Тобто сенс життя – це стати таким творцем своєї реальності, таким архітектором, автором. Ну, от. Я коли, до речі, думала про назву, назву курсу «Автор життя», «Архітектор життя», «Творець життя». Бо творець – це таке все. А, а, а автор, він начебто пише, але не грає, а, грав своє життя. Ну, потім я якось... Там у мене експерименти, курс для людей з підприємницьким мисленням, курс для людей, для жінок з підприємницьким мисленням, ля-ля-ля-ля-ля. От, потім я вирішила спростити автор життя. В мене ще я придумала воркшоп «Навігатор змін». Навігатор змін. Ну, це мені чат джі пі ті підказав, воно не дуже, не дуже, не дуже моє. І знаєте, От якось пости, які написані, написані чатом джі пі ті, воно якесь нереальне. Я не знаю, воно якесь не, не, не як оце, не як оце деревце, знаєте, не якесь воно реалістичне, а начебто якась копія на, на <clears throat> щось, <clears throat> щось реальне, щось душою. От нема в цьому, знаєте, як поезії Стуса чи когось ще, <coughs> чи когось <clears throat> ще. Що хочемо ще сказати? Знаєте, я згадала, це було з пісні, не пам'ятаю, спліт, спліт, сплін, сплін, мені здається. Давайте делать паузу в словах. До речі, я веду також ютуб канал російською мовою. Кому російською окей, то окей. М. Так, давайте робити паузу в словах. Бо ми так поспішаємо, бо я так поспішаю, коли кажу ми, це я. Бо я так поспішаю м- і втрачаю якість життя. Це я топлю. Угу. Угу. Знаєте, Ютуб, він так втомлює від того, що це все на таких а, хайпі, новини, нервяки, продаємо. До речі, сьогодні в Фейсбуці побачила таку, oh my God, ще я в Фейсбук занурилася. Такий пост, що люди почали, а, перестали, перестали розуміти анекдоти, і тому новини вони почали сприймати всерйоз. Ну, це не дуже можлива фраза на тлі того, що зараз відбувається в Україні, але реально ці новини... Трамп послав нахуй Путіна. Путін обісрався. Зеленський. Що, що ще? Це отакі у нас постійно нас качають по цим нерв'якам. Ні-ні-ні, що, що, пішли вони всі в жопу. Омнамо. Бо наше життя ніхто за нас не побудує, і ніхто насправді всім похуй. А в плані не похуй, коли ви починаєте щось робити незручненьке для інших, тоді всім дуже не похуй. А коли, а, а коли у вас якісь там проблемки чи що ще, то все, все похуй. Ну да, коли, звичайно, в принципі, якщо попросити допомогу, вам можуть допомогти, але для цього ви все ж таки самі маєте організуватися. М. Знаєте, є ще така прикольна фраза: поспішати, не поспішаючи. Угу. Мені вона подобається. Як ви її, до речі, розумієте, напишіть в коментарях. Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму ютуб-каналі. Підписуємось. Лайки, колокольчики.
Угу. Мені здається, життя, воно в такому дещо спостереженні. В балансі між спостереженням та активними діями. Якщо тільки, тільки, тільки... О, є класна фраза взагалі, це вона фраза, яка змінила моє життя. Є декілька таких фраз, ну, певний перелік. Називається вона, звучить вона таким чином. Життя... О, до речі, можливо, напишу на Фейсбуці десь. Ой, Фейсбук. Треба якось е, зробити детокс, якось себе контролювати в цьому Фейсбуці, е, в плані, скільки я часу там витрачаю. Життя без бачення. Як це воно було? Жизнь без... Зараз. Життя без бачення. М. Життя без бачення хаос наяву. Чи якось так. Життя без бачення хаос наяву, чи якось. А бачення без дій. А, зараз. Не життя без бачення, дії без бачення а-ля хаос наяву, чи просто хаос. А бачення без дій сон наяву. Якась японська мудрість. Угу, мені подобається. Все, друзі, до побачення. Хоч хоч коли зроблюсь, не зроблю не на двадцять п'ять, а на тридцять хвилин відео.